Ми живемо в часи швидкого розвитку штучного інтелекту, і багато хто з нас задається питанням, чого можна очікувати від ШІ через 10 років. Перш за все, варто очікувати значного прогресу в самих алгоритмах ШІ. Завдяки розвитку обчислювальних потужностей і новим методам навчання, штучний інтелект стане набагато точнішим і гнучкішим. Можливо, він зможе вирішувати набагато складніші задачі, з якими сьогодні не справляється. Однією з найбільших змін буде інтеграція ШІ у всі сфери життя. Технології, які ми сьогодні використовуємо, будуть значно вдосконалені. Наприклад, в медицині ШІ може стати основним інструментом для діагностики та лікування, зменшуючи людські помилки і забезпечуючи персоналізоване лікування. ШІ також може кардинально змінити ринок праці. Автоматизація багатьох професій може призвести до зміни природи роботи, і це може бути як позитивним, так і викликаючим занепокоєння. На місце традиційних робіт прийдуть нові професії, де люди й ШІ будуть працювати разом. В сфері освіти ШІ може створити індивідуальні програми навчання, які підлаштовуються під потреби кожного учня. Це дозволить навчання стати більш ефективним і доступним для всіх. Що стосується етики, то у майбутньому буде необхідно приділяти більше уваги питанням конфіденційності, прозорості алгоритмів і ризикам зловживання технологіями. І хоча ШІ буде робити наше життя комфортнішим, важливо не забувати про його потенційні небезпеки. Чого б ми не очікували від ШІ, одне можна сказати точно: майбутнє з штучним інтелектом буде дивовижним, але важливо, щоб ми могли контролювати ці зміни та адаптуватися до них.